Ніколи не думав, чому Pesivima. Просто прикол, що люди думають, типу, ну, якась супер дивна назва, і що це таке вообще. Але там глибока вообще мисля. Тому що перша чернова назва була е, перша сімейна вітамінна мануфактура Pesivima. Але ж це занадто довга назва, її неможливо маркетингово використовувати, це просто неможливо, ну, її неможливо запам'ятати. Але в цій назві закладені сімейні цінності, тому що у мене в сім'ї е, прям родовий іде шлях е, травників, цілителів, типу там, і, і я розумію, що це прям продовження моєї лінії в роду, яка допомагає людям бути здоровими, щасливими там, і прожити більш якісне життя. Я подумав, як взагалі залишити цей сенс глибокий в назві? Я зробив дослідження, яке показало, що в фармацевтиці взагалі прийнято просто кончені назви робити. От просто вообще. От ти прийди в аптеку і просто задумайся, що це за слова? Ну, типу, ну, понятно, що в них теж логіка є, як і в мене, але якщо отак от людина просто не буде розуміти там корінь слова, від чого воно взято, то це просто якийсь, ну, типу, просто тришак. І я подумав, блін, клас, а тоді скорочення це Pesivima, воно звучить теж як прям фармацевтичний бренд, типу, такий якийсь дуже дивний.